Після перемовин, які відбувалися у Стамбулі, анонсували, що зовсім скоро може відбутися обмін полоненими тисячу на тисячу. І Кирило Буданов підтвердив цю інформацію, каже, що це може статися вже на наступному тижні. Головне управління розвідки вже опрацьовує списки полонених для обміну. Тисяча на тисячу стане наймасштабнішим обміном за час повномасштабної війни. Що ще сказав Кирило Буданов, зараз будемо з'ясовувати. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України сказав таке, цитую: «Сподіваюся, це станеться на наступному тижні. Щодо списків, ви ж розумієте, буде обмін, скажімо так, кого зможемо забрати, того будемо забирати і так само віддавати». Також керівник ГУР не бачить особливих проблем, аби здійснити обмін за формулою тисяча на тисячу. Ось з такою досить таки хорошою інформацією звернулися до українців, до світу, і зовсім скоро тисяча українців повернуться на свою рідну землю. В Сі Ен Ен же пишуть про те, що саме Туреччина запропонувала ось цей обмін, який має статися на наступному тижні, коли просто переговори зайшли у глухий кут. Стамбул запропонував провести обмін полоненими за трьома категоріями. Це діти, цивільні особи та військові. Обидві сторони погодилися розглянути цю пропозицію. Турецький посадовець зазначив, що переговори виявилися більш позитивними, аніж очікувалося. І ворог дійсно бере в полон не тільки військових, але й цивільне населення, особливо дітей вони викрадають і намагаються вбивати в голову їм ту інформацію, яку вони хотіли б від цих дітей чути у майбутньому. І це просто жахливо, що в цій ситуації страждають ні в чому невинні діти. Між Путіним і Зеленським триває гра в Блек Джек, у якій Трамп є дилером. Про це дописали у Financial Times. У Путіна на руках сильна, але ризикована карта. Зеленський же робить ставку на те, що якщо він витягне ще одну карту, то може прогоріти. Ось такою цитатою поділилися. Ну і у Кремлі також назвали зустріч між Зеленським та Путіним можливою, але після того, як буде досягнуто певних домовленостей. Це я анонсувала на початку етеру. І зараз будемо з'ясовувати, яких же саме хочуть досягти домовленостей у Кремлі. Така зустріч як результат роботи делегацій двох сторін при досягненні певних домовленостей цих делегацій вважаємо можливою, але саме як результат роботи і після досягнення певних результатів у вигляді домовленостей двох сторін, заявив Пєсков. Він також повідомив, що Росія готує цілий перелік умов для припинення вогню та передасть їх Україні. Окрім цього, Пєсков зазначив, що для Москви просто принциповим залишається, хто саме з українського боку підписуватиме документи. Про зміну складу делегації Р Ф на переговорах з Україною взагалі не йдеться, додав речник Кремля. Він також сказав, що контактів між Москвою та Вашингтоном з приводу зустрічі Путіна і Трампа наразі також немає. Ну а рашисти у своєму дусі, як зазвичай, в них своє бачення закінчення цієї війни, і вони постійно, їм щось не подобається, те, що їм пропонують, вони хочуть досягнення миру своїм шляхом, проте цей шлях, звісно ж, не влаштовує Україну. Різні думки є з приводу переговорів, і в Сі Ен Ен вважають, що тиждень дипломатії просто взяв і повернув Україну на точку старту. Ерефія не збирається поступатися. Тиждень, який міг стати проривом у пошуках миру, повернув Україну практично туди, де вона була. Очікувані прямі переговори з Росією виявилися просто дипломатичним марнотратством. Короткі, обмежені за змістом і без конкретних результатів, пише Сі Ен Ен. Переговори у Стамбулі принесли три досягнення, що є прогресом. Перше – це обмін полоненими, друге – це обговорення потенційної зустрічі президентів і формування бачення майбутнього припинення вогню. Втім, за формою це вже знайомі ініціативи. Україна знову закликала до негайного та безумовного припинення вогню в повітрі, на морі та суші. І знову запропонувала зустріч Зеленського із Путіним. Росія заявила, що готова їх переглянути. Це, знаєте, аби щось відповісти. Напередодні лідери України, Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі у Києві провели телефонну розмову з Трампом і пригрозили Росії, знову ж таки, черговими санкціями і посиленням вже існуючих. Через шість днів знову та сама фотографія, ті самі п'ятеро чоловіків тепер у Албанії знову на зв'язку з президентом США, і Еммануель Макрон заявив, що неприйнятно, що Росія ігнорує перемир'я. А Кір Стармер додав, Путін має заплатити ціну за уникнення миру. Ці заяви контрастують з позицією Трампа. Він запропонував бути посередником у зустрічі між Зеленським і Путіним, однак додав, нічого не станеться, поки я не зустрінуся з Путіним. Колишня посол США в Україні Бріджит Брінк, яка нещодавно пішла у відставку, у своїй статті різко критикує політику Вашингтона. На жаль, спочатку адміністрації Трампа політика полягала в тому, щоб чинити тиск на жертву, а саме Україну, а не на агресора Росію. Як такий, я більше не міг сумлінно виконувати політику адміністрації. Мир за будь-яку ціну – це зовсім не мир, це умиротворення. Натомість Москва використовує ситуацію, щоб тягнути час, висуває мінімалістичні мирні пропозиції з максималістськими вимогами.
І за даними дронів, накопичує сили на Східному фронті, ймовірно, готуючи вже літній наступ. Як пише Сі Ен Ен, цей дипломатичний тиждень підтвердив: Росія не поступається, Трамп не тисне, а дипломатія без реального тиску лише ілюзія прогресу. Можливий саміт Трамп-Путін залишається примарною, як радше перезавантажить процес, ніж вирішить війну. І президент Сполучених Штатів Америки, він дійсно, очевидно, знаходиться на боці Росії, підтримує рашистського диктатора і на початку свого президентства навіть намагався звинуватити Зеленського у тому, що розпочалася ця війна. І ось всі ж погрожують Росії тим, що накладуть на них санкції, якщо вони не будуть ніяк реагувати на всі ті пропозиції, які їм надають, і нові санкції можливі. Наймасштабніший в історії пакет санкцій в Європейському Союзі розкрили деталі. Новий пакет санкцій, який Євросоюз планує запровадити проти Росії, буде наймасштабніший у історії, оскільки охопить одразу чотири санкційні режими. Як повідомила високопоставлена чиновниця Євросоюзу, про пакет буде оголошено двадцятого травня на засіданні Ради Європейського Союзу із закордонних справ. Зазначається, що буде запроваджено обмежувальні заходи щодо Р Ф у межах чотирьох санкційних режимів: за війну в Україні, за порушення прав людини, за гібридну війну і за застосування хімічної зброї. Загалом буде ухвалено понад сто тридцять окремих санкцій, зокрема проти російського військово-промислового комплексу, тіньового флоту і його посібників, постачальників Росії санкційних товарів з третіх країн, а також розповсюджувачів пропаганди і дезінформації. Як повідомила представниця Єврокомісії, в рамках сімнадцятого пакету санкцій за російську агресію в Україні до санкційних списків буде внесено сімдесят п'ять нових юридичних і фізичних осіб, а також двісті суден тіньового флоту. В результаті кількість осіб у цьому списку санкцій Є С перевищить дві з половиною тисячі, а суден – триста. У рамках санкційного режиму Є С за гібридну діяльність буде запроваджено секторальні заходи, а також індивідуальні санкції проти двадцяти семи фізичних і юридичних осіб у Р Ф. У рамках глобального санкційного режиму Євросоюзу за порушення прав людини до санкційних списків буде внесено ще двадцять вісім фізичних та юридичних осіб із Росії. Крім того, чиновниця Є С повідомила про планове застосування проти Росії санкцій за використання хімічної зброї. За її словами, йдеться саме про хімічні засоби придушення масових заворушень, які вживаються російською стороною як засіб ведення війни в Україні. Росія постійно порушує правила ведення цієї війни і робить так, як їм заманеться, і, звісно ж, мають за це відповідати.
Сенатор Ліндсі Грем заявляє, що Росія веде ігри, які варто припинити. Ну, це чудово, що у світі розуміють, що потрібно вже класти кінець всьому цьому, проте хочеться більше якихось рішучих дій. Він закликав Конгрес ухвалити санкції проти Росії після того, як переговори Києва і Москви в Туреччині видалися не зовсім вдалими. Зауважимо, що йдеться про ідею Ліндсі Грема ввести п'ятсот відсотків мита для країн, що купують російську нафту, газ і уран. Також серед можливих кроків запровадження високих тарифів або навіть повне торгівельне ембарго проти Москви. Прекрасні пропозиції, але знову ж таки, якби все це швидше впроваджувалося у реальне життя, було б просто прекрасно і, можливо, дійсно рашистів просто притиснули, і вони вже е, нарешті вирішили, що потрібно якось домовлятися, бо жити так неможливо. Путін не захотів навіть розглядати підготовлений Сполученими Штатами Америки, європейцями та Києвом план із двадцяти двох пунктів, який йому хотів представити Стів Віткофф. Про це дописують у Financial Times. Цей план із двадцяти двох пунктів детально обговорювали в телефонній розмові між українськими та американськими чиновниками. Україну представляли глава адміністрації Зеленського Андрій Єрмак і міністр оборони України Рустем Умєров, США Віткофф, держсекретар Марко Рубіо, спецпосланець Трампа в Києві Кіт Келлог. За даними видання, після відмови Володимира Путіна обговорювати цей план, Віткофф скасував свою поїздку до Москви минулого тижня з дванадцятого по шістнадцяте травня. У Туреччині ж вважають, що неможливо просто завершити війну, яка триває в Україні, військовим шляхом. І такою думкою поділився президент Ердоган. Можливість зустрічі російського диктатора Володимира Путіна і президента України Володимира Зеленського у Стамбулі розглядалася як історичний шанс. І про це заявив турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. Він зазначив, що за Туреччиною затримки немає. Головний гравець у цих переговорах саме Путін. Трамп також є домінуючим гравцем. У такій самій ситуації перебуває і Зеленський, зазначив Ердоган. Він додав, що зустріч делегацій двох країн у Стамбулі вкрай важлива для припинення війни та встановлення миру у регіоні. Турецький президент наголосив, що від самого початку докладає інтенсивних зусиль, щоб покласти край війні та досягти дійсно справедливого миру. Ми не просто говоримо «покладіть край війні», ми також пропонуємо методи, готуємо ґрунт і закликаємо до цього.
Перш за все, щоб війна закінчилася, необхідно змусити замовкнути гармати і заговорити дипломатію. Необхідно почати мирні переговори, і цю можливість не можна втрачати. Цю війну неможливо завершити за допомогою зброї. Наше найбільше бажання – це домогтися остаточного результату мирних переговорів, тому ми сповнені рішучості продовжити нашу посередницьку роль, щоб покласти край цій війні. Ми докладемо всіх зусиль для того, щоб канали діалогу залишалися відкритими, а переговори між сторонами тривали, сказав Ердоган. І Росія залишається, напевно, єдиною країною, яка дійсно хоче продовжувати воювати. Весь <laughs> адекватний, нормальний світ хоче зупинки цієї війни. І більш детально про те, як Віткофф відмінив свій візит до Путіна після того, як той відкинув мирний план. Російський лідер Владимир Путін відмовився обговорювати мирний план, який розробив спеціальний посланець президента США Стів Віткофф разом із представниками України та США. Через це наступну зустріч Віткоффа з Путіним просто скасували. За словами Віткофф, дізнався про небажання Путіна говорити про мирний план від високопоставлених російських чиновників. Це, мовляв, призвело до того, що спецпосланець Трампа відклав свою чергову поїздку до Путіна цього тижня, хоч близька до нього людина стверджує, що ніякої наступної поїздки взагалі не планували. План, який привіз і хотів обговорити Віткофф, складався із двадцяти двох пунктів. Наступного дня ці ж пункти обговорювали українські і американські посадовці під час телефонної розмови. Від України в розмові брали участь керівник Офісу президента і міністр оборони України.